Кожен з нас, напевно, мріє потрапити в рай. Я потрапив в село Рай Бережанського району.
Ви знаєте, я завжди думав, що рай на землі існує. Але ж як я здивувався, що він так близько, в Тернопільській області. Тож чому невеличке селище у Бережанському районі назвали раєм? Ця історія розпочалася в 1530 році, в часи Річ Посполитої. Тоді польський шляхетський рід Синявських отримав у власність місто Бережани. В цей час Бережани стають одним з найбільших міст Галичини. Звичайно, як і всім поважним шляхетським родам, Синявським потрібен був палац поруч з Бережанами. А на південному заході від Бережан знаходилось дуже красиве місце – дрімучий і тихий ліс в підніжжі Опільської височини. А палац був потрібен для мисливства, ще б пак в такому-то лісі. Достеменно невідомо, коли палац з'явився. Однак з ним пов'язані декілька цікавих історій. В 1707 році цей палац відвідав московський цар Пьотр І. Із цим пов'язана кумедна та цікава легенда. Цар був приголомшений багатством маєтка Синявського і вирішив дещо помститися йому. І він зажадав прокататися на санках з Бережан до раю влітку. Однак Синявський не розгубився і наказав насипати дорогу з Бережан сіном і соломою, через що сани неймовірно добре їхали. В 1709 році на місці старого дерев'яного палацу було збудовано кам'яний. Як бачимо по старих зображеннях, раніше на палаці були 4 башти. Однак вони були втрачені при перебудові. Після одруження Станіслава Потоцького і Олександри Любомирської цей палац переходить до Потоцьких. В 1760 році поруч з палацом розбили парк та створили 4 ставки. В 1826 році палац перебудовують під керівництвом архітектора Яна Руцького-Венжика. В 1830 році в селі відбувся спалах чуми. А в 1855 році була збудована церква Святої Покрови, схожа на невелику капличку. В період Першої світової війни сусідні Бережани потерпали від обстрілів. Частково знищений був і Раївський палац. Ним Потоцькі володіли до 1936 року. Кінець міжвоєнного періоду і війна, набагато гірша, Друга світова.
Приблизно 180 тисяч людей було вбито тільки на Тернопільщині. В 1952 році був відремонтований сам палац і стайні для коней. Був облаштований дитячий санаторій. Після розпаду СРСР ще деякий час там був санаторій. Він належав Сокальській єпархії УГКЦ. Про це свідчать закинуті вервиці всередині палацу, яких ще недавно тримали люди в руках. А зараз ми на власні очі побачимо, що з цього залишилося.
Їдемо в село Рай не по зовсім райських дорогах, але все-таки. Зараз будете бачити.
Дорога в самому селі теж не райська. На вході в палац ворота і хвіртка. Зразу видно, скільки тут землі. Палац знаходиться приблизно в 100 метрах від входу. Приємно здивували звуки природи і квіти, що росли поруч з палацом. Однак і без того занедбаний інтер'єр спотворили ще й двома супутниковими тарілками. Однак минулу розкіш ще видно за цим інтер'єром. Спустившись стежкою, йду до парку та до ставків. І саме тут до кінця розумієш, чому це місце назвали раєм. Хоча виглядає, наче цей рай нікому не потрібен. В 1828 році це місце відвідав Маркіян Шашкевич. Це й пояснює наявність русалки. Пройшовши кілька метрів в ліс, бачу джерело питної води. Дуже смачна. А поруч з ним на горбочку пам'ятник левові. Відчуття досить неоднозначні. Неймовірне красиве місце, але ж як шкода, що зникає. Хотілося, щоб майбутні покоління теж бачили таку красу. А безпосередня близькість до великого міста Бережан дає неймовірний потенціал цьому місцю. Однак що стан дороги, що палацу, що парку вже далеко не найкращий. В 2014 році силами місцевих жителів була відновлена невеличка дамба на ставках. 2 роки по тому поруч з джерелом з'явилась така подяка всім небайдужим за долю цього парку. Будемо сподіватися, що про рай не забудуть. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всі джерела інформації в описі під відео. Зовсім скоро зустрінемося. Всім па-па.